Не створювалася. Просто-напросто. Все, я продовжую грати в цю гру, але тільки вже з другого аккаунту і з комп'ютера. Нарешті у мене вдалося цю трансляцію створити. Зараз я ось так зроблю. Нарешті у мене вийшло це зробити. І, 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 у, і, а. Тихо. Red light. Green light. Green light. Red light. Ой. Блін. А. Да, фок... м, Фокін, привіт. У мене це друга частина стріма, яку я еле зробив. Ра! Темна ніч. У, і, а, у, і, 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 у, і, а. Тихо. Дивіться, де я стою просто. Та боже. Г. Обоюдно. Полізли. Тихо. Да, всім там привіт, хто дивиться. Хто, можливо, дивиться. Зараз. Блін! А! Я думав цей. Mi corazón, mi corazón. Зараз, можливо, цей стрім у мене я буду з подругою вести. Можливо. Але я ще не знаю. Сергій Гребенюк, привіт.
Я не побачив, яка там неправильна. Граєш P U B G? Ні, не граю, але, але колись грав. Я два роки грав в P U B G, але потім я його видалив чомусь. Я не знаю чому. Боже, я не знаю, яку тут обрати. Арсеній, е, привіт. Я не знаю, куди пригати. Допомож... Он, он той чувак іде, мені зараз і допоможе. Я, я зараз. Вікторія Єрко, привіт. Зараз я просто стою, не рухаюсь. Чекаю, поки мені допоможуть. Почекай. Так дійсно, на яке скло стрибати? Я з Казахстана. Привіт, привіт всім. Покажу обличчя. Ні, не покажу. М. Я кажу, я просто не знаю зараз. Он там дівчинка є. Я тебе довго просив стрім, дякую за стрім. А, так, он зараз хтось йде, можливо, допоможе. Ти на російській вмієш балакати? Блін. Покажу обличчя, я не покажу обличчя. У тебе є інші грі ігри, окрім Роблоксу? Так, я колись стріми по Бравлу вів, і не тільки по Бравлу. А ще й по цьому вів. Зараз скажу. По пабгу, по-моєму, теж був стрім у мене. Я не пам'ятаю, чесно. Ну, Майнкрафт, звичайно. Ура! Я доходив до ліжок. М. Зараз, друзі, зараз. Давайте граємо Brawl Stars. Ні, я зараз, друзі, почекайте.
Так, друзі, все, я тут. Я просто за- тільки що подзвонив моїй подрузі, і зараз ми будемо грати в цю гру саме з нею.
А, всім привіт.
Так. Е, якщо що, заходь до мене. Заходь до мене, ця гра.
Добре, добре, я зараз якраз піду на кухню, піду їсти м- морозиво. І до тебе зайду.
Добре.
О, у мене аккаунт все заново начався зараз. Добре.
Е, і, а я тебе е, Фокон вісімдесят сім. Я тебе, е, я тебе додав е, у, до друзів.
Зараз підожди, мене аккаунт не заходить. А, не, це зараз підожди, будь ласка.
До... Добре. Ну, е, я тебе додав, але тільки з другого аккаунту, але ти у мене в друзях є, не переживай. Тобто все нормально.
А так зараз стрім у нас, так?
Так, зараз на стрім іде.
Ммм, вау. Так, зараз.
Мама, я popularity, я в Ютубі. О, Катя зайшла до мене. Тихо!
А що з моїм е, скином? Ти де?
Я ось тут на оцих паличках. Е, давайте так, зараз цей стрім не по Brawl Stars, а по Роблоксу. І, і добре, що ти зайдеш це з аккаунта твого друга. М,
Все, я... Так. Я йду проходити.
Так, все, давай. Я, я не запам'ятав тільки оці скло, де треба. Ага, все. Тут і дів... Тут ще і дівчинка є.
Я зараз мороженое і, і проходжу тавер. Ну, цей паркур.
Бліна! Ось так, все, я зрозумів. Блін, ну добре. Я зараз спочатку проходжу. А ти де? Ти де зараз проходиш?
Я зараз на початку. Чи як це? Так. Ну, я зараз. А.
Тихо.
Е, а мабуть, давай, а скільки, мабуть, по Бравл Старсу проведемо, чи ти хочеш по Роблоксу?
Я зараз. Ну, цей стрім по Роблоксу. Ти на стрілочках граєш? Так, я на оцих стрілочках. Я, я не на буквах граю, я на стрілочках. Мені на стрілочках зручніше, чесно. Я можу до тебе зайти. Так, е, заходь, е, якщо що, мій нік. Е...
О, І, І, О, І, А.
І, а, у, і, і, а. Ти можеш зараз зайти. Зараз я. Дивіться, я зараз зроблю якби опитування, але там нічого не треба буде відповідати. Я просто туди напишу свій нік е, в Роблоксі, з якого ви можете зайти. Ось. У нас равно стрім в Brawl Stars. В на- Наступний стрім буде по Бравлу. Ось, дивіться, я, я написав якби опитування, але там нічого голосувати не треба, просто ось мій нік, і ви можете заходити. Блін.
Добре, я, та я буду тут на стримі сидіти і дивитися на
Добре, то, то, то мені. Я, я зайду на стрім по Brawl Stars.
Угу.
Добре, але якби цей стрім не по Brawl Stars, то наступний стрім завтра буде по Бравлу.
Бравл Старс осуждаю!
Що?
Нас, нас не по Бравл Старсу стрім. Нас по Роблоксу осуждаю.
Ну, блін.
Вікторія Єрко.
Фух.
Ваня, ти такий профіль. Профіль. Чекай, там був по-українськи.
У і а у і і і у і а. Блін. Блін! А! Я впав. Можна, будь ласка, наступний е, стрім по G T A San Andreas? Е, я в цю гру колись грав там років п'ять тому назад, але зараз я в неї не граю, тому що цей. Е, той комп'ютер, з якого я грав, у мене він просто зламався і добав мене у Brawl Stars. Сергій Гребенюк. Стрім по Brawl Stars буде наступним, а не цей. І там же я тебе додам.
Ти чи не чуєш, чи що наступного буде це наступного. Зараз у нас Roblox, а потім наступного буде.
Ма, добре. Так.
Ніка.
Тихо. Ти де? Ти, ти де?
Я? Я зараз на стрімі сижу. Я зараз не граю, тому що я зараз їм морозиво.
Ні. А, та нічого страшного. Якщо що, потім заходь.
Окей.
Знаєш що?
М.
Сьогодні їла печення з предсказаннями. Що мені?
А, е, я теж колись пробував.
Що тут мені попалось? Це від Panda Express. Be open to net. Open in the buzzers. Buzzer to open.
Open the door! Я не можу до тебе зайти, ти можеш мені кинути. Е, ну, ну, просто е, кинь мене в друзі, і там як буду писати, що я онлайн, і ти зможеш до мене зайти на. Ну, якби м, в цю гру і ми можемо разом грати. О, все, я запам'ятав. Тихо. Ага, все, я запам'ятав як. Оп, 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 оп. Все. А, так, так. Ось тут, блін, почекай, скільки у мене Х П? Та ні, Х П ще достатньо, я, я вам скажу так.
Мене, мені, мені ще підождати одну, е, як там?
А.
Ну, мне еще подождать, э, короче, одну неделю, один,
Один тиждень.
так, один тиждень, і потім я, у мене почнуться, поча, е, будуть починатися канікули, вихідні, канікули.
А!
Все добре.
Уї. Зараз ми йдемо.
А дай осторожно есть.
Тобі зараз буде писати Роман Єрко. Я просто на другому аккаунті зайду до тебе на стрім, буду з тобою в Roblox грати. Добре? Я, я вже сказав добре. Е, а як?
Ваня,
А, що таке?
дай какое мороженое сейчас буду есть.
Що?
Дай какое сейчас мороженое буду есть. Я зараз на свій канал зайду, подивлюсь, що там у мене по переглядям.
А, У, І, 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 У, І, А.
О!
Геме, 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 га, геме, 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 га. Добре, погнали в якусь, нажимаємо оцю кнопочку і оцю кнопочку. Давайте спробуємо зайти в якусь ще ігру. Я не знаю в яку, чесно. В яку гру мені пограти? Скажіть мені, будь ласка. О, та, це Роман Єрко, це ти. Е, добре, почекайте.
Я не знаю, давай.
Почекайте. О, о, ось є ще якась така ж сама, напевно, гра. Зараз я спробую в неї пограти.
Давай борщ.
В Дорс?
Угу.
А ти зможеш зараз зі мною грати?
Ні, тому що я зараз їм, а потім зможу, мабуть.
Потім, коли будемо з тобою разом грати.
Так.
Cracking Tower.
Хтось пише е, здорово. Ау!
Ау-ау-ау. <gasps> Побіг від пупсика?
Що?
Будемо грати в побіг від пупсика.
Привет, Пупсик, привет, Пупсик. Ха-ха-ха-ха.
Ой, блін, тут, тут так. А, ні, почекай, тут можна віддаляти. Я не знаю, куди. Е, погнали не сюди. Go Special Forces. Е, зараз я вже в це буду грати. А, я, я не знаю тут. О! Там капи, там капці. Ти ж чуєш звук, да?
Так.
Блін. Е, там тупик. Блін, тут тупик. Будь ласка, вимкни таблицю лідерів. Добре. М. А! Привіт. Кому я гава? А, давайте. Твій район, твій район. А. О, пупсик.
Добре.
М.
Покажеш вже тут, як зробити стрим?
Що?
Ти покажеш тут вже, як зробити стрим?
Е, добре, я, я тобі покажу після стріму.
Окей.
Ну, тільки для цього ти. З, з чого ти знімаєш відео? З телефону чи. З телефону чи з цього, з планшету?
Мабуть, планшет буду.
Дивись, е, заходь зараз е, на, е, на планшеті в YouTube.
Так, зайшла.
Дивись, і нажми на плюсик знизу.
Так, є.
Знизу обирай пряма трансляція. Там пролистай трішки, пряма трансляція.
Є, так.
Е, те, тепер ти можеш її перейменувати, все зробити.
Далі у мене. Добре, у мене щось посередині якась полоса.
І нажми, і нажми почати трансляцію, і, вс- і все.
Підтвердити. Номер телефону? Чого? Чого? Зараз підожди, у мене щось тут. Я не зрозуміла, конон. Підтвердити докладніше.
М, Зараз я, напевно, піду, я не знаю куди.
Шість. А, ми...
М, м.
а це номер телефону потрібен, так?
Ну, напевно, так, не введи свій номер телефону. Тільки зараз не об'являй його.
Зараз.
Друзі, ви, напевно, бачили цей баг в, в цій грі, там, де можна легко збігти. Але я хочу грати по-чесному і не збігати. А, а зробити усе так, як потрібно. Підняв бобра, ей, підняв бобра. Плей. Проходимо.
Так. Е, який шестизначний пароль?
Тобі там на, на, пош...
Та ну,
на пошту, напевно, прийшов пароль.
на пошту. Вау, у мене пошта настроєна. Ну, ага, Celebrate, no, да, восемь, чотири, чотири. Угу. Так, все, прийшов.
Вот його.
Ага, зараз.
Туди треба бігти. Отуди. Боже. Боже! Він мене з'їв! Я завжди ми друг, друг для друга Л П. Побігли.
Зараз в мене очікування повідомлення.
Та боже! Чому він мене знову з'їв? Тобі скільки років? Мені зараз одинадцять вже років. Чому він завжди вибігає звідти? <laughs>
Добре, в мене не буде ніякої трансляції, тому що <laughs> в мене висвітився червоний екран. Мені стрьомно. Ну, добре, не буду.
Тоді можеш зайти мені. Тоді можеш зайти знову до мене на стрім.
Так, все, я зайшла вже.
Боже. Пам'ятаєш, пам'ятаєш, як я не міг, не міг пройти оцей рівень ніколи?
Зараз я
Та боже. Скільки у тебе людей на сервері? Та я не знаю, людей шістнадцять, напевно.
тільки чотири глядачі.
п'ять.
А п'ять? Ні, показує чотири.
А мені зараз показує п'ять. А вже шість.
Що тут пише? Окей, при, е, привіт, дякую. Ха-ха-ха-ха-ха. Дорос, ні, ой, були. Тобі скільки років? Мені, мені, значить, може, підемо після трім, тріма? Окей, так, трима в танке. Сколько у тебя людей на сервере? Ладно, я шучу.
М. Пока у мене десять відсотків гарного стріма. Дякую, дякую, що дивився. Е, просто, щоб ти розуміла, зараз у нас така гроза, що тут. е, в які ігри граєш, окрім Роблоксу? Я граю в Brawl Stars, в Minecraft, е, в що ще? Among Us. А, а ще, ще іноді можу пограти там, де, типу, робакси треба зарабатувати. Це дійсно робоча гра, Катя тобі її колись давав, пам'ятаєш?
Так, ще я хочу тобі сказати одну гру Blocks World. Я там вже вивела двадцять робаксів.
Добре.
Е, дві тисячі, дві тисячі монет це
А що за гра, скажи? Що за гра?
Blocks World.
Ну, добре, я загадаю, можливо, ш- знайду.
Угу.
Е, хіс, хі... Що? Почекайте. Туди треба бігти, туди. Ахе.
Це, це, це як
Скрі...
потеряла зубик, зубик потерял.
А! <laughs> Да, да.
Эй, подарила я пижамку и носочки, носочки все цветочках.
Да.
Зубик потерялся, ну к счастью, я нашла.
Да, пам'ятаєш, я вчора...
Ха-ха, ха-ха.
Пам'ятаєш, я вчора ці відео викладував? Боже. Пам'ятаєш, я вчора ці відео? В які ігри граєш, крім Roblox, я тільки що сказав. Я не бачу причин думати, що ти.
Что ты один. Витя, такой. Зараз підожди, Вань.
Добре. Катя відбилася. Ау. Ей. Чого воно не відкривається? Скажи? А, ні. Зараз.
Алло. Все, друзі, стрім продовжується. Можеш вимкнути свою камеру, щоб я не палив твоє обличчя. Тебе не чути.
Не чути?
Ні, все чути. Тепер в- можеш вимкнути камеру? Пож- Ага, все, дякую. Mm, slow down the tempo. О, о боже!
А,
Оце пам'ятаю! Оце неможливо зовсім пройти. Біжим, run. ду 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 ду. О, о, ось це це місце з багу. Алло, Кать, ти тут? У тебе, напевно, мікрофон вимкнений. А можеш зараз включити і виключити мікрофон?
зараз чутно?
Так, все, зараз чутно. Ну ось, за, ось зараз це буде с- те саме легендарне місце. Загубила зубик, зубик загубився. Зараз. Боже, я, я, як я вчора туди запригував? Я вже не пам'ятаю. Почекай, а як я вчора туди запригував?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
А от ти тут?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ти грав в Standoff? Ні, не грав. Добре, друзі, ось такий був стрім. Сподіваюсь, він вам сподобався. Я впав заради вас. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.